Боролися за свою країну, стали на захист нашої свободи і воювали за майбутнє наступних поколінь. Жорстока війна забрала життя ще двох волинян. У боях на Донеччині від рук російських окупантів загинули Анатолій Панасюк та Олександр Сак.
Дуже шкода, що такі гарні люди пішли з життя.
Війна забирає найкращих – тих, хто не боїться куль, ворожого вогню і поранень, тих, хто за незалежність України готовий віддати найцінніше – життя. В Олександра Сака воно було ще попереду. Чоловіку було всього 29 років. Для близьких і знайомих він назавжди залишиться добрим та щирим хлопцем.
Він був дуже життєрадісним. Всі його, ну, всі, як згадуємо його, то завжди згадуємо з посмішкою на обличчі.
Дуже хороший був хлопець, відповідальний, сусід наш. Завжди приходив на поміч.
До повномасштабного вторгнення Олександр жив звичайним мирним життям, однак після 24 лютого залишатися осторонь не міг.
В березні він пішов в воєнкомат, записався, а в квітні його призвали.
Він був дійсно патріотом, віддав своє життя на Донецькому напрямку, на якому він до війни не був ніколи ще. Він віддав своє життя, захищаючи нас, нашу країну, для того, щоб нас в Луцьку було мирно і дуже-дуже-дуже велика втрата.
Захищаючи нас, загинув і Анатолій Панасюк. Події в Україні ніколи не залишали чоловіка байдужим. Ще із 2014 року він був учасником громадського формування «Варта порядку». З початком повномасштабного вторгнення Росії став до лав батальйону «Луцьк», а у квітні вирушив у гарячі точки.
Він сам був по спеціальності своїй спецпризначенець, підполковник мав звання. От. Але йому було вже практично 58 років, але пішов воювати. І з квітня місяця він воював.
Пішов майже в 60 років захищати нашу державу. За нас, за вас, за всіх. Поліг за Україну.
Сержант Панасюк загинув 24 вересня під час виконання бойового завдання неподалік Бахмута, прикриваючи своїх товаришів.
Ми говорили з тими хлопцями, які служили з ним в підрозділі, ми дуже вдячні йому. Він сам їх підготував, але стався такий. Ну, це війна, вона забирає всіх людей.
Захищати Україну та українців для Анатолія та Олександра був не лише обов'язок, це був поклик душі.
Духом, вірою, любов'ю, чистотою. Духом, вірою, любов'ю, чистотою. От і Анатолій, і Олександр серед тої прекрасної великої когорти тих мужніх чоловіків, та й жінок теж, які дали взірець для всіх нас і всьому світові, що наш народ має ту доброту, той дух, ту віру, ту любов і чистоту до тих ідеалів Богом дарованих, до свободи, до життя, до миру.
Їхні подвиги ми не забудемо, тож вічна слава і пам'ять героям.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.